Доброго дня. Сьогодні майже прибори не потрібні. Отак. Сигнал знайшов, натрапив на сигнал. І бачу, ось прогріб листячко, і бачу, монетка лежить. Лежить монетка прямо зверху. І що це за монетка? І це монетка радянських часів. Дві копійки. Дві копійки. Який рік? тридцять сьомий рік. Дві копійки, тридцять сьомий рік. Ну, така находочка. Без прибора на поверхні лежала. Непогано. Така находочка.